Добрий вечір. У столиці 19-та. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І зараз будемо говорити про такі події. Хочеш з Криму в Україну, забудь про все нажите. Через обмеження Кабміну люди не в змозі навіть виконати заповіт, не пропустили тіло у труні. Пройшли державну реєстрацію і стали до роботи. Перевозити пасажирів Києвом почали нові автобуси МАЗ. Доброта як явище в Україні разом з усім світом долучається до спонтанних проявів найвищої чесноти. Але спочатку про війну з Росією на Сході. Станом на 6 вечора ситуація на Донбасі стабільно напружена. На момент отримання інформації відбувався обстріл Авдіївки з артилерії, танка та стрілецької зброї. Два снаряди влучили у житловий сектор. Один з них поцілив у дев'ятиповерхівку, поранило двох підлітків, пошкоджений газогін. Також із гранатометів, великокаліберних кулеметів, мінометів, протитанкових ракетних комплексів та стрілецької зброї російські окупанти обстріляли низку населених пунктів на інших напрямках фронту. Загалом зафіксовано 32 обстріли. Загинув військовий, троє отримали поранення. На вшанування Героїв Небесної Сотні у столиці запланували пам'ятні заходи. Завтра о 12-й годині в Українському домі відкриють виставку «У фокусі подій». На ній покажуть світлини понад 40 фоторепортерів. Там же о 13-й годині презентують нову збірку поезії Тетяни Домашенко. Саме їй належить поетичний образ «Небесна Сотня». У неділю теж в Українському домі відбудеться прем'єра вистави спогадів учасників Революції Гідності «Ми Майдан», а після неї пройдуть дискусії зі свідками подій під символічною назвою «Зріз пам'яті».
20 лютого ми запрошуємо всіх бажаючих уже безпосередньо до комеморативних подій. 10 година панихида на Алеї Героїв Небесної Сотні, біля каплички, біля пам'ятного хреста. 17 година запрошуємо долучитися до акції «Запали свічу пам'яті». Це такі події, які мають певний час, а щодня у ці дні Музей Революції Гідності запрошує відвідати виставку у Глобусі.
З 18 до 22 лютого у центрі столиці тимчасово перекриватимуть рух транспорту. Обмеження діятимуть з 7 ранку до закінчення заходів, присвячених вшануванню пам'яті Героїв Небесної Сотні. Так перекриватимуть рух на Хрещатику від Богдана Хмельницького до Європейської площі, проїжджу частину Майдану від Хрещатика до Костьольної, а також на вулицях Городецького, Ольгінській, Інститутській. На час проведення заходів змінять маршрути громадського транспорту, що проходить цими вулицями.
Зірвані вступні кампанії та переїзди і фактично зірвані похорони. Сотні людей не можуть перетнути адміністративну межу з Кримом через постанову Кабміну. Документ, який би мав обмежити поставку окремих товарів, лишив звичайних українців право користуватися власним майном. Про перепони на шляху до материкової України знає більше Наталка Біловол.
Години, а то й дні на те, аби перетнути адмінмежу. Це знайомо всім, хто хоч раз з вантажем намагався потрапити з Криму на материкову частину України. 33 години Ілля провів на пункті пропуску з особистими речами. Єдине, що запропонували митники – викинути їх у буферній зоні. Багаж довелося відправити назад.
Были вещи там из дома в дом, скажем так. Тут не были вещи там первой необходимости. Часть какой-то посуды, был там домашний кинотеатр, было там энное количество вина, в принципе, которое я не считаю товаром, это моя личная коллекция.
Усе через сумнозвісну постанову Кабміну від 16 грудня 2015 року. На одному з пунктів пропуску пояснюють, як вона працює.
Оце можна і оце. Но это четко 23 пункта. И это четко, поймите, что того, что здесь нет, нельзя.
Я понял.
Понимаете, тут чаю нема, кофе.
23 пункти, під які змушені нині підлаштовувати свій багаж кримчани, дивують. Цитуємо найяскравіше зі списку дозволеного.
Бінокль, один переносний радіоприймач, пейджери, одна переносна друкарська машина, пів літра туалетної води або 100 грамів парфумів. І жодних нових речей. Одяг, білизна, взуття, що мають суто особистий характер, повинні мати ознаки таких, що були у користуванні.
Особливо останній пункт лякає батьків майбутніх студентів українських вишів, адже абітурієнтові з собою не спакувати ні нової куртки, ні кофти, ні постільної білизни. І персональний комп'ютер взяти зась.
Я уже не говорю о том, что ну, пресловутая баночка варенья, консервация или другое, то, что обычно студенты привозят к себе и ставят в общежитие, вот этого тоже у этого студента не будет.
Про ліміт продуктів харчування йдеться у додатку до постанови, лише соціально значущі.
Пшеничная мука, растительное масло, крупы, вареная колбаса, ну вот такого рода перечень, не более 50 килограмм на одного человека.
Фахівці кажуть, постанова зриває їм вже другу вступну кампанію. Нині батьки знову зважують, чи подавати дітям документи на материк. Також вагаються ті, хто хоче й зовсім переселитися. З тими речами, які у списку нового життя не почнеш.
Изначально для чего это 370 статья? Чтобы установить перечень того, что человек может, ну, условно говоря, взять с собой в самолет, да, когда он вылетает за пределы Украины. Но дело в том, что если человек что-то везет в ручной клади, пересекая государственную границу, то он одновременно может воспользоваться и другими способами, каналами связи. Да? Есть международные, например, службы доставки.
Найзатятіші звертаються нині в суди, утім ця тяганина, кажуть юристи, триватиме від року і більше. Та от стільки часу життєві реалії часто не дають.
Людина, яка похилого віку жила на тимчасово окупованій території, померла, але в заповіті дуже хотіла, щоб її поховали на території України. І, на жаль, це було майже неможливо здійснити, тому що не можна провести труну. Потрібно було їхати через Росію, щоб поховати родича в Україні.
Експерти кажуть, постанова має чітко відрізняти комерційний вантаж від особистих речей. Такі зміни в Кабміні обіцяють внести в найближчі 2 тижні. Наталія Біловол, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Нові автобуси, які Київ отримав кілька тижнів тому, пройшли держреєстрацію і виїхали на маршрути. Тепер 20 МАЗів перевозять пасажирів. Чим вони відрізняються від іншого транспорту та яка реакція людей, розкаже Богдан Бур'яненко.
Традиційне жовто-чорне забарвлення, три входи та 100% низька підлога. Щоправда, електронне табло не біле, а помаранчеве. На перший погляд, нові МАЗи майже нічим не відрізняються від своїх старіших родичів. Втім, головні зміни усередині. Рухомий склад обладнаний сучасною системою безпеки. Тут і пожежогасіння, і відеоспостереження, і сенсори на дверях. Нові автобуси розхвалюють водії.
Для Києва це шикарні автобуси. Удобні, мощні, можна працювати. Система защиты хороша, відеонагляд, видно все. Ззаді, спереді, в салоні, двері. Саме головне — безпека пасажирів. Він не відкриється двері, поки автобус повністю не зупиниться, не рушить з місця, поки не закриються двері.
Відчули зміни і пасажири, адже салон став просторішим, а сидіння м'якішими. Ба більше, це перші автобуси у Києві, які закривають двері і сповіщають про це звуковим сигналом.
Автобус відправляється у рейс за маршрутом. Контрактова площа. Ботанічний сад.
Супер. Комфортный, удобный, много места.
Більш комфортні, звичайно, ніж були. Все добре.
Нині повністю замінили рухомий склад на 62-му та 24-му маршрутах, а також посилили 69-й та 72-й, а незабаром замінять автобуси на першій магістральній лінії.
Автобусний маршрут номер 114, який з'єднує Троєщину з центральним залізничним вокзалом. Загалом там буде працювати 17 одиниць рухомого складу. Це нам дозволить зменшити інтервал ще на хвилину, на півтори хвилини в час пік.
10 мазів припасли і на новий маршрут номер 118, станція метро Чернігівська, Політехнічний інститут через Дарницьку і Бессарабську площі. Відкрити його планують у березні. Богдан Бренко, Станіслав Бурчак, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
У дні, коли згадують Небесну Сотню та бої під Дебальцевим, у Національному музеї історії України у Другій світовій війні відкрилася виставка «Український схід». Це другий проєкт музею, який висвітлює війну з російським агресором на сході України впродовж останніх 3 років.
Понад 4 тисячі автентичних артефактів зібрали співробітники музею. Більшість з них передали учасники війни на українському сході. Експонати віддзеркалюють живу історію країни, яка продовжує кровоточити, а тому ятрить незагоєні рани в серцях українців.
Виставка, коли йдеш і згадуєш зовсім з самого початку, тоді, коли це все відбулося, заново це все переживаєш, дуже-дуже тяжко. От, а тим більше, як осталося двоє хлопців, дітей, яким потрібен батько.
Це неможливо навіть передати. Я не жалію ні часу, ні здоров'я, тільки щоб оце побачити і відчути, і перейнятися тим, що роблять наші українці.
Виставка «Український схід» про тих, хто зазирнув у очі війни. Не лише військові добровольці, медики, журналісти, капелани, волонтери також об'єднані у символічні батальйони. Центральна композиція «Хресний шлях» уособлює тернисту дорогу цілого народу. У її основі карета швидкої допомоги, що разом із солдатами пройшла найгарячішими точками Донбасу, врятувала сотні воїнів із поля бою.
Хресний шлях, він завжди важкий. Тут посічені осколками куртки, такі страшні знаки, тимчасово невідомий захисник України. А в кінці щастя. Щастя поки що перекреслене, щастя, до якого ми йдемо. А надіємося, що це світло колись з'явиться.
Отець Костянтин, який пішов на фронт капеланом і морально підтримував хлопців на передовій, передав музеєві свою духовну зброю – єпітрахиль, хрест та кадило.
Моє улюблене кадило, теж я його передаю. Собі куплю нове. Так.
Виставку «Український схід» музей планує зробити постійною, доповнюючи новими експонатами, адже, на жаль, війна їх ще продукує багато. Тарас Левченко, Ксенія Зінченко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Сьогодні у світі відзначають День спонтанного прояву доброти. Свято має поки недовгу історію. Його ініціювали міжнародні благодійні організації, які вирішили об'єднати під добрими гаслами всіх людей планети, незалежно від громадянства, віросповідання та національності. Суть свята полягає у безкорисливому і безмежному прояві доброти. Головна винагорода – радість інших людей. В Україні поки мало хто знає про таке свято, але, як з'ясувалось, чуйність в українців у крові.
Я навіть не роздумував насчет цього, тому що не знав, що є такий день, але тепер буду обов'язково знати і щось придумаю цікаве в честь цього дня.
Не главное ум, а главное любовь в сердце. Если человек живет с этим состоянием, следовательно, он всегда откликнется. Я всегда считаю, всего с собой не унесешь. Заработала, считала нужно, детдому отнесла.
Можна комусь допомогти, можна трохи матеріально, можна добрим словом підтримати.
Ми допомагаємо волонтерам, які займаються допомогою АТО. Ми допомагаємо старшим людям, ми дитину свою так навчаємо.
Після блоку новин дивіться програму «Столиці» з Сергієм Дойком. Сергію.
На жаль, немає зв'язку зі студією. І це було останнє повідомлення у випуску. Наступний дивіться о 21-й. Зараз Роман Сагай про спорт.
Ми вітання усім, хто цікавиться новинами спорту. Україна виборола першу медаль на чемпіонаті світу з біатлону в Австрії. Жіноча збірна в складі Ірини Варвини, Юлії Джими, Анастасії Меркушиної та Олени Підгрушної виграла срібло в естафеті. Українки лише 7 секунд поступилися чемпіонкам – німкеням. Третьою була команда Франції. Донецький «Шахтар» виграв перший матч однієї 16-ї фіналу Ліги Європи. Його суперником була 10-та на сьогодні команда чемпіонату Іспанії «Сельта» із Віго. Переможний гол залетів у ворота господарів у першому таймі. Марлос вийшов сам на сам, обігравши воротаря, бразилієць влучив у захисника. І ось тут першим на добивання вивився Бланко Лещук, який відзначився вже у першому офіційному матчі за новий клуб. Матч у відповідь команда зіграє за тиждень 23 лютого у Харкові.
Pelas circunstâncias do jogo.
Дуже складний матч проти відмінної команди. Дякувати Богу, в нас виходило оборонятись та якісно виходити в контратаки. Гадаю, коли б ми забили другий гол, то гра стала більш відкритою. Утім, іще нічого не вирішено. Попереду другий поєдинок, який усе покаже.
De falta de ritmo foi.
У матчі грандів чоловічої баскетбольної суперліги «Будівельник» у Києві обіграв «Хімік» і став одноосібним лідером чемпіонату. Суперники без вагань взялися до справи з перших секунд. Гостям спершу вдалося краще захищатися і атакувати. Лише під кінець першої чверті господарі збили ритм южненців, зумівши відіграти 6 очок. Початок другої чверті надав уболівальникам киян сподівання на перелом у грі. Триочковий Отверченка зафіксував рівновагу. Та під кінець чверті южненці знову вирвалися вперед. Влучний кидок Петрова з-за дуги започаткував ривок 11-0 на користь гостей. На перерву «Хімік» забезпечив 12 очок переваги, але втримати її не зумів. Долю матчу на останніх секундах вирішив Отверченко, знову-таки кидком здалеку. 76-74. Перемога «Будівельника». Кияни вийшли на перше місце. Перемога в регулярному чемпіонаті, нагадаємо, дає перевагу свого майданчика у плей-офф.
Первые 20 минут мы были сфокусированы и играли хорошую защиту, выиграли 12 очков. После этого где-то или расслабились, или об этом говорили в раздевалке, что они сейчас будут играть еще агрессивнее. Вот. Но, опять же, это случается. И вывод один, то, что нужно играть 40 минут и быть сфокусированным все 40 минут.
Настрой у парней был хороший, только здесь я вижу проблему такой первой половине. Но я благодарен, что мы вернулись в игру, смогли переломить ход встречи и вырвать такую тяжелую концовку.
Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові!